Вони забезпечують захист морських рубежів. 7 липня в Україні відзначали День військово-морських сил. Долучилися до святкування і в Запоріжжі. В Незламному хабі відбувся концерт. Свою творчість нашим захисникам і захисницям дарував оркестр військово-морської бази «Схід». Долучилися і вихованці творчого колективу Палацу культури «Орбіта». Також під час святкового заходу бійцям вручили відзнаки.
Ваша робота – це цілодобова оборона морських рубежів, знищення загарбників на півдні нашої країни. Ви настільки мужні, що ставите свої умови ворогу. Ви змушуєте росіян ховати залишки свого флоту. Ви обмежуєте потенціал ворожої армії. Вдячна вам за те, що ви захищаєте нас, за те, що ви ведете запеклі бої з ворогом за життя запоріжців, за життя наших дітей, за життя кожної та кожного в Україні.